Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати великий медівник з чорносливом та смородиною. Я поділюся з вами рецептом цього смачного медівника, а також напишу в описі під відео всі пропорції, щоб приготувати такий медівник вагою три кілограми. Тому не забувайте підписатися на наш канал і починаємо готувати. І для початку ми приготуємо медові коржі прямокутної форми. Нам потрібно взяти чотири яйця, триста грам цукру, дрібку солі, двісті грам меду, двісті грам вершкового масла, десять грам соди і вісімсот грам просіяного борошна. В каструлю з товстим дном виливаємо яйця, додаємо цукор, сіль, мед і розтоплене вершкове масло. Перемішуємо це все вінчиком до однорідності, а далі ставимо каструлю на плиту і на середньому вогні підігріваємо медову суміш, щоб розчинився весь цукор і мед, а також щоб повністю розтопилось вершкове масло. Кип'ятити цю суміш не потрібно, щоб яйця не згорнулись. Ми лише підігріваємо її, щоб вона була гаряча, весь час активно помішуємо вінчиком. Далі знімаємо гарячу медову суміш з плити і одразу додаємо дві чайних ложки соди і перемішуємо вінчиком, щоб пішла реакція соди і меду. Почнуть з'являтися маленькі бульбашки, медова суміш почне трошки ніби пінитись. Далі переливаємо цю суміш в іншу миску, щоб вона скоріше вистигала до кімнатної температури. Періодично помішуємо лопаткою. Накривати харчовою плівкою не потрібно. Коли медова суміш вистигла до кімнатної температури, тоді додаємо поступово просіяне борошно. Я додаю борошно по п'ять столових ложок. Кожного разу перемішую силіконовою лопаткою. Додаю борошно в медову суміш саме кімнатної температури, тоді для тіста треба менше борошна і воно виходить не забите. Є інші рецепти медових коржів, де рекомендують додавати борошно саме в гарячу медову суміш, одразу після реакції соди і меду. Але я так не роблю, оскільки гаряча суміш візьме набагато більше борошна і відповідно тісто виходить забите. Далі, коли в мисці вимішувати лопаткою медове тісто стає важко, тоді я перекладаю його на стіл на силіконовий коврик. Спочатку висипаю решта борошна на стіл, розподіляю його ложкою і на борошно перекладаю медове тісто. Далі я його замішую ось так пластиковим шпателем, так як показую на відео. Так дуже зручно, ніж просто це робити руками. Коли вмішала все борошно, яке вказане по рецепту, тоді ще трошки вимішую тісто руками, але не довго. І я це роблю в рукавичках, так теж дуже зручно. Тісто виходить м'яке, приємне і зовсім не липне до рук. Не додавайте більше борошна, ніж вказано по рецепту, щоб не зробити тісто тугим і забитим.
Загортаю тісто у харчову плівку і ставлю в холодильник на дві години, щоб воно відпочило і охололо. Потім через дві години дістаю його з холодильника і розділяю на шість однакових частин. Беру один шматочок тіста і розкочую його скалкою. Решта тіста ставлю поки в холодильник. Я розкочую тісто одразу на пергаменті. Присипаю пергамент і тісто трошки борошном і розкочую тісто до товщини приблизно три-чотири міліметри. Далі прикладаю ось таку прямокутну підложку, перекладаю прямокутний корж на деко, наколюю тісто вилкою, щоб воно не здувалося під час випікання, і ставлю випікатися у розігріту духовку. Випікаю при температурі сто сімдесят градусів приблизно вісім хвилин. Поки один корж печеться, я розкачую наступний. Випікаю коржі до гарного рум'яного кольору. Важливо коржі не пересушити. Далі ставлю наступний корж у духовку і так випікаю всі коржі по черзі. Готовий корж перекладаю ще гарячим на решітку, щоб він вистигав. Потім його перевертаю і знімаю пергамент. Кожен корж має повністю вистигнути, тоді їх можна складати один на один. Також не варто залишати корж вистигати на дечкові, оскільки він змокріє знизу. Обов'язково коржі потрібно перекладати на решітку, щоб вони вистигали. Далі приготуємо смородиновий конфітюр. Нам потрібно взяти двісті грам смородинового пюре без кісточок і шкірки. Додаємо дві столових ложки цукру і чотири чайних ложки кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо все, щоб не було ніяких комочків, а далі включаємо плиту на середній вогонь і постійно помішуючи вінчиком, доводимо пюре до кипіння і кип'ятимо приблизно одну хвилину, до загустіння. Все, конфітюр готовий. Лишаємо його вистигати при кімнатній температурі і періодично перемішуємо, щоб не було зверху плівки. Тепер приготуємо смачний густий сметанний крем для медівника. Я взяла три пачки сметани по триста сімдесят грам кожна жирністю двадцять відсотків і відкинула цю сметану на ніч на марлю, щоб стекла зайва сироватка. І у мене вийшло сімсот грам крем-сиру зі сметани. Він густий і має гладеньку однорідну текстуру. За ніч стекло майже триста грам зайвої сироватки. Перекладаю цю густу сметану у велику миску і додаю сто вісімдесят грам цукрової пудри. Перемішую лопаткою і поки відставляю в сторону. Окремо в мисці буду збивати п'ятсот грам дуже холодних вершків жирністю тридцять три відсотки. Я використовую ось такі вершки преміалі, якраз потрібна одна пачка таких вершків. Переливаю їх у миску і збиваю до м'яких піків. Переливаю їх до сметани з цукровою пудрою і зверніть увагу, до якого стану я збила вершки. Вони не рідкі, але до стійких піків збивати також не потрібно.
Перемішую обережно лопаткою і збиваю крем до готовності. Крем має бути однорідний і густий. Коли від вінчика залишається чіткий слід і крем став густий, все, перестаємо збивати. Крем готовий. Ось таким він має бути. Я його розділила на два кондитерських мішки, а також переклала в кондитерський мішок смородиновий конфітюр, який уже вистиг. Також в торт я буду додавати чорнослив, який я порізала на маленькі шматочки. У мене все готове, тому можна починати перемащувати медівник. Також я купила ось таку коробку для торту і вирізала прямокутну підложку потрібного розміру. Підложка має бути трошки більша за розміром, ніж медові коржі. Починаю перемащувати торт. Спочатку видавлюю трошки крему на підложку і ставлю перший медовий корж. Далі видавлюю крем на корж і рівномірно розподіляю його лопаткою. Викладаю нарізаний чорнослив і трошки вдавлюю його ложечкою в крем. І зверху знову трошки крему, небагато. Розрівнюю, так як показує на відео, і ставлю другий медовий корж. Видавлюю крем, рівномірно його розподіляю і зверху видавлюю конфітюр. Роблю ось таку решітку з конфітюру. Далі з крему роблю бортик, щоб конфітюр не витікав по краям. Ставлю третій медовий корж, знову крем і чорнослив. Четвертий корж, крем і конфітюр. П'ятий корж, далі крем, розрівнюю його і також наношу крем по бокам торту і рівномірно його розрівнюю. Ось так я перемастила торт. Важливо перемастити кремом бока медівника, щоб вони не були сухі. Далі я загортаю медівник у харчову плівку і ставлю в холодильник на шість годин, щоб медівник пропітався, а крем стабілізувався. У мене залишився один цілий медовий корж і ще половина. Вони підуть на обсипку медівника, тобто я зроблю з них крихту. Через шість годин дістаю медівник з холодильника, знімаю харчову плівку і обсипаю його крихтою з медових коржів. Спочатку обсипаю збоку, а потім зверху і залишаю місце для ягід, якими я буду прикрашати торт зверху. Прикрашаю медівник свіжими ягодами малини і ягодами винограду. Я хотіла прикрасити малиною і лохиною, але оскільки лохина зараз коштує дев'ятсот гривень за кілограм, то я вирішила прикрасити синім виноградом. І вийшло теж дуже гарно.
Кожну ягідку я прикріпляла до торту розтопленою білою шоколадною глазур'ю. Далі ось ці пусті місця я присипала крихтою, щоб було гарно. А також прикрасила торт листочками лимону, який росте у мене на балконі як вазон. Деякі ягідки я присипала золотим гандуріном. І ось такий гарний святковий медівник у мене вийшов. Його вага без декору, тобто без ягід, вийшла три кілограма. Я його готувала на замовлення на день народження. Тому показати розріз цього торту, на жаль, не можу. Але повірте, що він дуже і дуже смачний. Він зовсім не схожий на звичайний класичний медівник, який готували раніше. Цей медівник – це поєднання ароматних медових коржів, легкого сметанно-вершкового крему, приємної кислинки смородини і смак чорносливу. Він дуже смачний, легкий, неприторний і не надто солодкий. Такого медівника ви точно ще не пробували, тому обов'язково приготуйте і смакуйте. А ми будемо вдячні, якщо ви поставите нам лайк за цей рецепт і за відео, а також нам буде дуже приємно, якщо ви напишете коментар. Дякуємо, що ви підписалися на наш канал. До наступних солодких відео!